Доброго дня, дорогі браті і сестри! Я стою перед вівтарем кафедрального собору благовірного князя Олександра Невського. Вівтар називають небом на землі, в центрі якого розташований престол Божий. Отже, давайте сьогодні поговоримо про основу храму, його престол. Престол православного храму символізує престол Пресвятої Трійці. Як Бог Вседержитель є осередком і центром всього творіння, так і престол повинен розташовуватись у центрі вівтаря. Чотири сторони престолу відповідають чотирьом сторонам світу та вказують на чотирьох євангелістів, які просвітили Всесвіт Христовим вченням. Святий престол символізує собою також гріб Господа нашого Ісуса Христа, в якому покоїлося Його тіло до моменту Воскресіння. Таким чином, у престолі поєднується смерть Христа заради нашого спасіння та слава Вседержителя, який сидить на небесному престолі. Зазвичай на престолі знаходяться антиминс – це тканина із зображенням поховання Господа, в яку вшита частина мученицьких мощей. Про нього ми поговоримо окремо в наступних зустрічах. Також є Євангеліє, один або декілька напрестольних хрестів та дарохранительниця, тобто ковчежець у вигляді храму, де зберігаються запасні дари для причастя хворих людей на дому. В давнину, під час гонінь на християн, коли богослужіння звершувалось у катакомбах, престолами служили кам'яні гробниці мучеників, тому зустрічаються кам'яні престоли, а їх бокові стінки зазвичай прикрашаються священними зображеннями та символами. На престолі під час божественної літургії звершується найголовніше для християнина таїнство – Свята Євхаристія. Тому торкатися до нього дозволяється лише священнослужителям, які звершують це велике таїнство. Отож, престол без перебільшення є серцем храму. Це частина небесного. Тут звершується літургія, тут перебуває сам Господь. Храм та все, що в ньому знаходиться, сприяє нашому спілкуванню з Богом. Отже, давайте його вивчати. До побачення.